Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Така ситуація. Мошкара, комарі, мухи. Гризуть поросят і гризуть конкретно. От в цих двох були червоні прищики, такі по всьому тілі. Ну і це, звісно, напрягає. Напрягає мене і напрягає їх, бо реально мошкара загризає. І це, ну, людині це некомфортно, а я уявляю, як свиням. Що робити? По-перше, щоб позбутися цих червоних прищиків, ми їх оприскуємо два рази на день настойкою прополісу. Настійка прополіса, досить буквально на слідуючий день вже, на наступний день вже нічого нема в них. Нема в них цих п'ятин, нема почервонінь, нема свербіжу. Позникали ці всі цяточки. Ну а що робити з тими мошкарами і мухами? Ну, наприклад, ми зазвичай використовували такі ленти. Такі ленти, розкинули їх по всій фермі. Над кожною кліткою у нас по дві ленти висить. Ну, але це таке. Знаєте, вони, по-перше, швидко використовуються. І, ну, мошкара на них вроді наліпає, дивляться, а комарі не дуже. Тобто від мух і мошкари вони ще якось допомагають, а від комарів ні. Ну і за сезон літо, я порахував, у нас десь іде до 500 цих лент. Ну, це така собі історія, по 6 гривень, розумієте самі. І що ми зробили? Який ми зробили все ж таки крок? Ми взяли отакі лампи. Взяли дві лампи, оце лампа-ловушка для мух. Досить вони такі цікаві. І в цьому відео я зразу зроблю і огляд на ці лампи. Тому, друзі, дивіться, насолоджуйтесь, сідайте собі зручно і дивіться, як ми боремося з мухами, з комарами і мошкарою. Бо це, ну, це така біда на господарствах. Особливо, якщо в нас, наприклад, у нас немає вентиляції, і на багатьох господарствах немає вентиляції. І в нас відкритий тип господарства. Бачите, у нас двері зараз відкриті. Дошка є знизу, щоб протяг трошки вище піднімався. Ну, але ж мухи ці всі залітають. Тому це така собі історія. І ми тоді вирішили взяти оці прекрасні лампи. Ну все, дивіться цей огляд на ці лампи. Я зроблю цю розпаковку, підключення і все-все в ньому розкажу про ці лампи. З Богом. Всім привіт! Хочу зробити такий невеличкий огляд на лампу. Ну, всі ви знаєте, є проблема. На свинарниках загризають комарі, мошкара, мухи. Ну, просто не дають спокою свиням.
І один із дієвих способів — це встановити таку дану лампу. Звичайно, що така лампа коштує, ну, без малого там 2,5 тисячі гривень приблизно, так, плюс-мінус. Але воно того вартує. Дана лампа, я їх замовив дві штуки. Кожна лампа там приблизно до 200 метрів квадратних, 150-200 метрів квадратних. Вона покриває своєю роботою. Зараз я її чуть-чуть попробую витягнути. Я її зараз витягну, я вже її трохи розпакував, щоб тут одною рукою не мучитись. Так. Отак вона виглядає в натурі. Я її буду підвішувати. Це три робочих лампи. Піддон знизу, от сюди, тут піддон, виключатель. І, друзі, я їх повішу і вже покажу, як вони будуть в роботі. Отак вони висять. Отак виглядає. Знизу піддон. Він зйомний, як я розумію. І в принципі, ця вся історія має працювати добре. Ну, така річ. Ось так ми їх кріпимо. Кріпить нам патентований електрик Олександр. Що хочу сказати, бачите, враховуйте, коли будете купляти ці лампи, що вони з вилкою, ну тобто під розетку. Але ми поставили на вилку клемники і під'єднали до вимикача вже проводом, бо чомусь я це не врахував, що вони йдуть з вилкою, а не просто провід, щоб там кріпити. Отак ми їх поставили. Получається, наше приміщення ми поділили навпіл, так приблизно, і в одній половині повішали одну лампу, в другій половині повішали іншу лампу. Компанія Maltec чи Maltes, Maltec. Компанія Maltec. Ну, рекомендували нам як промислові лампи. Подивимося, трішечки вони попрацюють. Я подивлюся, як вони себе поводять, і зроблю ще одне відео їхньої роботи. І вже тоді це відео зроблю і викладу на свій канал. Тому, друзі, коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобання. Так вона працює. Отут така сітка. Чуєте? Щолкає, це мухи. І мухи летять на це світло, як на, вибачте, на гімно. І от видно, аж димок іде з цих мух і комарів. Хочу, щоб щолкнуло пару раз.
Отак воно працює. Цей піддон знімається, мухи висипаються, але я впевнений, що вони будуть падати і сюди на землю. Ну все, слава Богу, лампа працює. Кому буде цікаво, я дам контакти, де я замовляв ці лампи. Будемо сподіватися, що вони своє відпрацюють. Вон там одна горить і тут інша. Не впевнений, якщо потрібно буде і третя, то ми візьмемо і третю. Бо потрібно, щоб настрій наших свинок був дуже гарний. А то вон мухи по них повзають і підгризають. А це не до справи. Свинки нервуються і починає падати конверсія кормів, починає падати приріст ваги. Це не здорово. Все. От такі ось лампи ми зробили. Вподобання, підписка, коментар. Як ви боретеся з мухами? Можливо, у вас є якийсь такий класний спосіб боротьби з мухами, а не ці лампи. То пишіть в коментарях. До побачення, з Богом, Україна переможе.